Амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер шість, що на Київському масиві, було відкрито у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді в новому приміщенні розпочали роботу два лікарі – лікар-терапевт та лікар-педіатр. Сьогодні маленьких пацієнтів на Київській приймає досвідчена лікарка Олена Пархомчук. Має сімсот задекларованих пацієнтів, веде діток з нуля до вісімнадцяти років.
Педіатрія – це, це сенс життя, це любов, це навіть, я б сказала, образ життя. Проводимо тут і профілактичні огляди, тобто проводимо консультації з приводу і грудного вигодовування, і сну, і режиму харчування, ведення прикормів. Якщо бувають якісь проблеми, або ми їх вирішуємо з батьками тут разом, або направляємо, якщо потрібно, до вузьких спеціалістів, які в нас є в місті, у нас тісна співпраця з другим рівнем. Якщо по хворобі звертаються, так само лікуємо всі, які можливі випадки амбулаторного лікування, все проводимо лікування. Є у нас в місті можливості широкі для діагностики будь-яких захворювань. В принципі, що ми і робимо, діагностуємо і лікуємо. Намагаємося і профілактувати, тобто розказуємо і про здоровий спосіб життя, і про загартовування, і саме головне про вакцинацію.
Олена Пархомчук шлях лікаря розпочала у дві тисячі сьомому році. Працювала дільничним педіатром, дитячим неврологом, підлітковим лікарем. Важливий досвід здобула, працюючи в дитячому відділенні Коростенської центральної міської лікарні. І сьогодні опікується малечою Київського масиву, військового містечка та іншими пацієнтами, які задекларовані у лікарки. Потрапити на прийом до педіатра дуже просто, необхідно обрати варіант запису.
Це і електронний запис, він відкритий вже, це і запис через реєстратуру, це і якщо є, ну, у наших декларантів у всіх є номер і мій, і номер медсестри, і вони дзвонять, і ми плануємо наші от і прийоми, щоб усіх подивитися, всім приділити увагу, і запис попередньо. Тобто, ну, деяких ми от і є проблеми, коли потрібно нагально подивитися вже, а є, коли можна це спланувати. Тобто ми це трошки плануємо з медсестрою, складаємо.
В середньому на прийомі за день буває близько тридцяти пацієнтів. Проте, коли розпочинається сезон ГРВІ та ОРВІ, доводиться приймати вдвічі більше дітей. Олена Пархомчук говорить, що працює до останнього пацієнта. З цією думкою погоджуються і дорослі, які привели малечу на прийом до лікаря.
Хороший лікар, ми довольні їм.
Так, а з ким ви сьогодні прийшли?
Це внучатка мої. Воно що в нас є внучик, мальчик, це внучка моя Вероничка, да?
Внучат? Так.
Внучатка наші тут.
Трошки прихворіли, так?
Да, трохи засопливилися, доця. Ну, це таке, це переходний період, зараз осінь, дітки хворіють.
Як вам взагалі умови тут в амбулаторії?
Ну, доця, ну що, чисто, чисто. Нам головне, щоб був лікар хороший, да, щоб нас лічили, доченька, це саме головне. А порядок завжди, пол помить можна в любе время, доця, і стінки покрасити. А головне, щоб лікар був чоловічний, приймав нас і лікував нас так, як треба. Ми довольні лікарем.
От, хай щастить лікару нашому, да.
Як вам взагалі ваша, ваша лікарка?
Дуже добре, ми задоволені.
Так, а як умови тут в амбулаторії? Тому що амбулаторія, ну, більш-менш нова.
Ми тут живемо, ну, недалеко, теж по Київській, то дуже зручно.
Поряд з дитячим лікарем веде прийом і лікар-терапевт Ніна Шевчук. Вона надає послуги дорослому населенню. На сьогодні у лікарки задекларовано тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять пацієнтів.
Тут я працюю в амбулаторії шостий з листопада дві тисячі двадцять другого року. До цього працювала з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік лікарем інфекційного відділення в Хорошівській центральній районній лікарні, а потім уже з дві тисячі двадцять першого року у амбулаторії першій. Намагаємось кожному пацієнту приділити увагу, розпитати скарги, його поміряти артеріальний тиск. Стетофонендоскопом ми слухаємо тони серця, також слухаємо дихання, чи немає хрипів людини.
На прийомі у лікаря ви також можете зробити кардіограму, виміряти кисень в крові та дізнатися про рівень цукру в крові. Як відзначила Ніна Шевчук, переважна кількість пацієнтів – це люди старшого віку.
Найчастіше скарги – це на біль в ділянці серця, коливання артеріального тиску, набряки гомілок. Тут більш таке населення старшого віку, і вони мають більш всього захворювання серця, легень, також хронічне обструктивне захворювання легень, кашель хронічний, задишка. В середньому ми приймаємо від, там, від двадцяти до максимум, це коли розпал інфекції, коли сезонність така, то до двадцяти п'яти-тридцяти людей. Ну, в нас є запис або через Хелсі, або через реєстратуру, тобто скупчення між дорослим і дитячим населенням такого, ну, немає. В принципі, приходять на свої години, заходять до нас в кабінети, і ми їх приймаємо.
Кожен лікар працює за визначеним графіком. Термінові питання можна вирішити в телефонному режимі, адже лікарки завжди на зв'язку.